У мене ковід.
Коротше, друзі, це жах.
Приїхали на озеро, тому що оба ковідні. В общем, другий день отшельничества.
А,
Виявилось, моє волосся не підходить для Дайсона.
А мене видно?
це.
О!
М-м-м. А це мама, мама.
Нічого.
В нас загубився риш. Значить, ми вирішили, <laughs> що хоча б раз на місяць робити міні-побачення. Ну, не як, чому міні?
Чо?
Побачення!
Чому раз на місяць?
Ну, так в нас виходить. Ми взагалі говорили раз на тиждень, хоч виділяти час, але виходить раз на місяць, ну, може, раз на три тижні, ладно. Е, зараз їдемо в ЦУМ, в Мілкбар на сніданок. Марчика відвезли в садочок, і от сьогодні прям п'ятницю виділили там півдня для того, щоб можна було разом провести час. І це прям must have, <laughs> мені здається, у батьків. Е, особливо, якщо там є можливість віддати бабусям, садочкам і так далі. Тож поїдемо в ЦУМ і трошки там походимо, подивимось на модні красиві речі.
А нагадуєш,
Що ти нагадуєш?
що я тебе люблю. Раз на два тижні я просто заходжу купити.
Нарешті купили Олександру парфюм. White, що?
White blend.
White Blend. Олег питає, а чому так?
Тихо, тихо, ти тихо. Тримай себе в руках. Що ти лізеш одразу?
А мені штані. Нарешті адідасовські штані.
Ти ж
Я не відчуваю насправді.
А я не пшикнув, напевно.
Я хочу оці квіточки. Ну, це просто сорняки тут, але красиво, коли вони стоять.
А навіть це не може бути, а навіть може.
Навряд чи можеш?
А ти, а ти будеш маленький тато колись. Ти що ти приїдеш, коли будеш мене?
Я не буду колись маленький, я завжди буду такий, як я.
В наступному житті чому? Ти серйозно будеш лізти?
Не знаю, ще не придумав.
Будуть писати в коментарях. Нарушителі, живодьори. Що, серйозно пролізеш?
То треба, щоб голова головне пролізла.
Так треба було головою вперед.
Та треба було.
Марк, вийде у тата? О, ти бачив таке?
Тато, ну сюди не можна заходити.
Вообще-то.
Один разочок швиденько, тому що мамі квіточки треба. А якщо мамі треба, то немає ніяких перешкод.
А чому тато так себе по квіточками? Чому?
Ну, щоб взяти квіточки там. О, тато любить маму.
Це, це не квіточки чи?
Ну, це не квіточки, це такі засохші квіточки, так?
Тебе якісь інші до тебе інші.
Ні, мені подобаються ці.
А чому?
Ну, такі гарні.
Мамулечка, я тебе люблю.
Дякую, моя киця. Давай мені в ручку.
А де, а де тато?
Тато ще збирає квіточки.
Тато хоче подивитися.
І подивись, як ти дивилась.
Ну, вони вже вдвох там. Оце кайф з татом, да? Лазити туди, куди не можна. Отже ж татовий син знайшли фару там від мотоцикла.
Дякую.
А навіщо ти татові там віддав?
Не знаю.
Ми щось з цим придумаємо.
Квіточки набрані, значить, можна вилазити. Давай, коханий! Герой!
Здається, ми стали забувати про романтичні поступки для своїх коханок.
<laughs> Вообще-то да.
Пішли, фару взяли, пішли додому.
Это мы.
Дякую!
Так, значить, другий день в мене тридцять сім і чотири. Головна біль така, що я не можу навіть вообще, я просто існую, а не живу. І сьогодні Марк пішов в садочок. Я там сходила на манікюр, наче зранку було тридцять шість і дев'ять, я така, ну, напевно, одужаю. Все хорошо. Приходжу додому і мене скосило, капець. Я лежу, не можу встати. Температура тридцять сім і три. І дзвонить вихователька, пише, каже, Марк прокинувся, в нього сильний головний біль. І я така, йопта, не дай Боже, що і у мене. Типу плаче, каже, голова болить. Я кажу, хорошо, Саша поїхав, його забрав, купив тест на ковід. У мене ковід. Я дуже переживаю, що у Марка теж. У нас на неділю запланована фотосесія Краку, на суботу, зустріч з батьками, прогулянка. Як завжди, все тоді, коли й треба. Але чесно, так галімо я себе не почувала ну дуже давно. Прям, я думаю, ви по моєму вигляду бачите, що ковід – це жесть.
Ти хочеш? Банош, приїхала дитина з Карпати.
Карпатська душа.
Да, три місяці, було тричі за три місяці, і тому доводиться варити. Але я не знала, що він вариться так легко. Але в мене тільки що один, коротше, все зробила, закинула і виявила, що молоко скисло, <laughs> молоко. То ходили <laughs> ще раз за сметаною.
Пану.
Це твій банош. Ану, куштуй, кажи, як тобі, смачно чи ні?
Мам, оце тебе Івана, оце.
М. Там нічого нема, це я тобі переклала, щоб він швидше охолов. Ану, куштуй. І що скажеш?
Нормально.
Марк, Марк, кажи отак, Марк. Клас.
Не клас.
Не клас? Не подобається?
Ні.
Не смачний?
Ні.
Дитина так ніколи не можна казати жінці.
<laughs> Вчи, вчи сина. Ти ж тільки що кушав, тобі сподобалось.
Ні.
Ні, ну чесно, чесний відгук на банош перший в житті.
Чесний відгук на банош. Виглядає офігенно. Я б таки в Карпатах з'їв би. Шкварочки ще треба.
Да. Я хотіла курку підсмажити вам, але забула.
Ммм.
Правда смачно?
Да. С- е, бринза дає сіль, навіть, навіть не буду солити взагалі. Це диво для мене. Але і, і, якщо багато бринзи, прям пересолено. Тому треба трошки бринзи, бринзи і е, баноша більше.
О, отак.
Іграшка йде.
Що там є?
Я не іграшка.
Це не іграшка. А діставай далі, що там є.
Ось тут є іграшка.
А ну, приїхали на озеро, тому що оба ковідні, тут людей нема.
Мені не можна тут.
Трошечки. Відкривай. Що там таке? О, Макдональдс!
Макдональдс.
Тут робити замовлення, та в Макдональдсі?
Це мій замовлена.
Так. <laughs> Давай кушать.
Я хочу це.
Тобі подобається на озері?
Так.
Сидимо в багажнику, та? Кушаємо сендвічі з картоплями.
Скільки б тут багато речей.
Да. Хочеш, я посуну, а ти ніжку висунеш. Отак.
Мам, це мої подарунок.
Зручно? Так.
Це іграшка.
Як ти себе почуваєш?
Нормально.
А як тобі на озері?
Нормально.
Сказав тільки, що яке чудове озеро, так?
Угу. Мама, дай.
Оце життя. Що там?
Ти що плаває?
Це плаває така вишка. Прийшли, знайшли отакий пляж. Людей взагалі тут нема.
Ти плаваєш?
Щось отам хтось кричить. Та! Ні, звісно, але ковід то жах жахливий, якщо чесно. У мене закладено все ось так. Болить голова вже три дні, нічого не допомагає від неї. І е, найголовніше... Ого! Будемо кидати в озеро?
Так.
Пау!
І ще я знайду.
Ну, шукай, давай, тільки обережно. Вот, і все, все закладено, все взагалі таке. Стан жахливий просто. Температура піднімається не вище тридцять сім і чотири. Але я так давно себе непогано не почувала при такій температурі.
Мам, десь нема пан. Десь нема. Два, три, восемь, два, нуль.
Коротше, друзі, це жах. У мене страшно болить горло і вухо. Мені здається, пішов отит. Я нічого не чую на одне вухо. В общем, другий день отшельничества.
А, какатка.
Ми <laughs> йдемо в ліс робити шашлики. Почуваємося вже краще, але е, такий стан ще трошки є. Марк, як ти себе почуваєш?
Топчик, каже.
Саша, ти?
Топчик, каже.
Вот, е, їде, і у нас тут прямо під домом, але ми тут рідко ходимо чомусь. І пішли кудись в ліс смажити.
Тату.
Трошки, туди ми дійдемо, повернемо праворуч і одразу буде мангал там.
Махав.
Мангал.
Магал.
Мангал. Там.
Ти будеш смажити м'яско, Март?
Так.
Так.
Допоможеш?
Та я допоможу.
І лавашики, та будемо робити?
Дякую. А ніж ви брали?
Да.
Ви круті.
Ну, як тобі тут?
Оте тату.
Тато там мангал дивиться. Ну таке в нас місце в лісі, де є величезний мангал для всіх.
Перший раз за два з половиною роки.
Да, щось ми да.
Тато, заходь! Я подивлюсь.
Давай. Треба ще палички, та не збирати. Поїхали разом з машиною. О, давай, чудово. Ходимо з машинкою, збираємо палички. Ну, ще спробуй. Така собі гра.
Обережно.
Попав! Найди, будь ласка, величезну паличку. То в дереві, синок. А. Найшов? Це буде татова кочерга.
Дякую за кочергу.
Ого, скільки дрів у вас.
Тримай, тримай міцно. Ні, ні, не міняй. О, супер. До себе трошки. І до вогня пішли.
Оце ти помічник.
Стоп, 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 стоп.
Тепер
Як вона буде гаряча.
і буде зайнята обережно.
Тікай. Боже мой. Я перша до машини. Нам треба зараз до лікаря сходити, щоб послухали. Саша залишається тут, і ми потім приїдемо назад. Я перша до машини. <laughs> Як я забираю дитину? Я перша до машини. О, ні! О, ні! Ой, о, <laughs> дивись, і мама, і Марк впали, так? <laughs> Давай ручку. Чудо. Отак, обтрусились.
Дивися, буду бігати.
Я перша до машини. Та що Марк, що таке? Ну тут біжи з краєчку і дивись під ноги, будь ласка.
Дивися, буду бігати.
Під ноги дивись. Ми є швидкість по всякому, аби не на руках.
Давай будемо отак.
Що?
Де махнати?
Так, дивись, там буде зараз твоє вушко.
О, ой-ой.
О, там сірочка є. А ну давай, фоткай мені посерединці. Зможете мені трошки допомогти зараз?
Натискай. Натискаєш? От сюди. Так. Отак.
Угу, у нас є.
Повертаємось назад до лісу. Лікар подивилася, все, сказала, що у Марка починається отит. А мені подивилася, сказала, що в мене немає отиту. Хоча в Марка вухо не болить, а в мене вчора до сліз боліло.
Кунта, та, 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 ти сказала, читу, бабі, тата.
<laughs> Отак, от, так що йдемо назад лікувати нос, бо від носу все йде.
Скіду, бабі, попі.
Нос все осяжний. От, але вже йдемо <coughs> на поправку. Для огірків і м'яска. Дивись, я тобі наколю м'яско. Таке.
Гаряче.
Ну,
Ну, давай його розріжемо, так? Як ти тільки що казав? Ммм, смачніссімо, так?
М-м-м.
смачно.
Це мама.
Смачно.
Сочиняли, накопали, сочиняли, накопали.
Сочиняли, накопали, сочиняли, накопали.
Я дякую за те, що ми вирішили і вибрались все-таки в ліс.
Дякую вам за те, що ви такі прикольні на ідеї.
А я бабу.
За що ти дякуєш? Серйозно.
Я сейчас і та водичку, і сам я, і та
Ура!
Клас! Смачного!
Смачного!
Це мені? Як гарно! А, вау! Дякую, хлопці! Дубль мільйон перший. <laughs> Вкласти дитину десь не вдома. У нього, походу, вдалося! Вдалося! Це мега татусь. Що ми пішли пройтися, він поспав сім чи десять хвилин. Я не уявляю, як то, знаєте, як скидають сон е, денний вообще. І що з тими дітьми робити? Це ж навіть нема підстопу для батьків посеред дня. День четвертий, як в мене діагностували ковід, і щось якось легше не стає чомусь. У мене е, ось тут все закладено, і через це весь час болить голова, вухо, слава Богу, попустило, дякую йому за це. Але оця вся штука обличчя, це хана якась, друзі, ну його в баню. Марк тримається взагалі супер, він третій день без температури, в нього то вночі була висока і все, більше не підіймалася. Е, вообще бодрячком, лікаря все сказала, все хорошо. Вот, спостерігати, і завтра треба прийти на повторний огляд. Давай, де там їжа? Ми приїхали на гонки дивитись. Знайшли скарб. Тут нема кузова, тут нема фари. Бачиш, це всі машинки, які були тут гоночні, але зламались. Попали, може, в аварію.
А я не купала аварію.
Ну, тут теж, напевно, щось не те. О, нема фари, бачиш? Яка тобі подобається?
Я.
Оця бе ем ве?
It's B M W, not B M W. Bayerische Motorenwerke.
В общем, коротше, ми на картинг раніше ходили. Отут в паркані була дірка, і ми завжди просто перелазили, тому що, ну, було відкрито, можна було підходити, просто дивитись на гонки. Зараз цю дирку залатали, і були відкриті ворота, ну ми зайшли. А приходимо назад, ворота закриті. І ми не знаємо, як швидше вийти взагалі. Е...
Я хочу новин.
А чому не можна вийти?
Ну, тому що закрили ворота, то зараз ідемо. Фіг зна куди, шукаємо, де тут є вихід. Марк, що ми знайшли?
Ні.
Вихід знайшли нарешті через дірку. <laughs> Якусь лі- Стоп, чекай, будь ласка, я перша йду. І направляй на мене. Направляй на мене камеру. Дивись, щоб я була. Мене видно?
Те.
О, тримай, тримай, блогер. Маленький мій. Чекай. Познімав? Давай. <laughs> Давай. Тільки за ручку, будь ласка.
А чого?
Ну, бо тут, ой, бачиш, плити нерівні. Обережно.
Чого близько?
Та от така дорога. Залазь візок. Будемо їхати додому.
Сонечко з'явилось, тепло павучку.
Колоси ось і по
Знову захотілось залізти на трубу.
Павлоч, Павлоч, Павлочок лочки і все, і попер на мох.
І намок.
А там є такі слова?
Ай.
Марко, як тобі було там?
Нормально.
Прикольно, що ми заблукали?
Так.
Розкажи татові, що там було.
Там запукали, чи там забудь, ми і ніколи не поїдемо. Не посли. Не посли.
Так, збираюсь на шопінг. Е, в мене з'явився Dyson, але він ніфіга не тримає моє волосся. Як виявилось, моє волосся не підходить для Дайсона. Тож я е, в прольоті, просто двадцять ка в смітник. Ну ладно, фен хороший, об'єм дає. І на тому дякую. Цей комбез — це було найкраще рішення, що можна тільки купити. Хто не бачив відео про дитячі речі, пожалуйста, подивіться. Бо це вообще топ. Він не жаркий, якраз от на оцю переходящу осінь можна спокійно гучитись в калюжах. Мене можна вважати біжевою мамою? Під дощем ганять по калюжам, ну це ж кайф. Посиділи в цьому в кав'ярні. У нас є дуже класно з іграшками дитячими. То пішли ганяти по калюжам. Саме тоді, коли почався дощ. Ну, звісно ж. Ну, я вважаю, це щасливе дитинство і повний кайф. І дивіться, як гарно ось там. І тут гарно. Так, збираюсь на шопінг. Е, в мене з'явився Dyson, але він ніфіга не тримає моє волосся. Як виявилось, моє волосся не підходить для Дайсона. Тож я е, в прольоті, просто двадцять ка в смітник. Ну ладно, фен хороший, об'єм дає. І на тому дякую. Вот. Але вам лайфхак. Якщо у вас теж зелені очі, як у мене, не знаю, видно чи не видно. <laughs> Зараз сяду, покажу. Підвожу очі зеленим олівцем. І воно виглядає дуже класно на зеленооких дівчатах. Тому це вам теж лайфхак, беріть для себе. Е, їду дивитися осінні речі, трошки на закупи і прогуляюсь, розвіюсь.
У нас загубився Риш. Ми не знаємо, де він, або він вибіг через двері якимось чином, але там закрито все, і ліфт, і все, то, скоріш за все, ні, скоріш за все, він вистрибнув з вікна, бо він дуже любить ходити по парапету і е- Вистрибнув. Скоріш за все, злякався, бо він дуже лякливий. Десь зараз в той холодіні сидить. Саша бігає, його по всьому Ж К шукає. Господи, що не випуск, то що не день вообще, то якась херня.
Риш, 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 риш.
Оббігала все навколо, немає.
Тільки що набрали, кажуть, ми вашого кота знайшли.
Риш, маленький риш, це ти. Це не риш.